Сьогодні чоловік, на якого впала бетонна плита, у обласній лікарні. У нього зламані ребра, порушений каркас грудної клітини, розказав Віктор Росинський, завідувач відділення анестезіології. Стан здоров'я не дозволяє травмованому говорити.
Хворий у важкому стані, але в порівнянні з вчорашнім днем стан його получився, він в свідомості, але знаходиться на апаратному диханні, на ШВЛ. Не забезпечив він себе поки що киснем із-за важкої травми легень.
Зараз територія навколо багатоповерхівки за адресою Чорноморська, 64 огороджена. Місцеві жителі та працівники магазину, де стався обвал, ситуацію коментувати на камеру не хочуть. Єдине, говорять, будинок не новий.
Он, походу, плита обвалилась.
Здається, плита обвалилася, я відпускала покупця, будинку 40 років.
Це перехрестя Бериславського шосе та Чорноморської. За мною видно залишки бетонної плити, яка впала вчора. Інша частина даху також прохилилася. Тут працюють експерти ЖКХ та поки що говорять, що робити висновки зарано. На кадрах видно, що інша частина плити, яка ще залишається над першим поверхом будівлі, змінила своє положення. Зі стіни осипаються залишки будівельних матеріалів.
За дорученням міського голови була створена відповідна комісія за участі спеціалістів відповідних органів спеціалізованої організації, яка на сьогодні проводиться обстеження, визначаються можливі причини обвалу конструктивних елементів та шляхи вирішення ситуації щодо недопущення у подальшому на даному об'єкті.
Місце обвалу привертає увагу перехожих. Володимир Сердюк говорить, сам інженер за фахом і причина обвалу не в тому, що будинок старий.
Туда надо было поставить минимум.
Туди потрібно було поставити двотаври, дві букви Т. Я закінчував в Одесі інженерно-будівельний факультет, робив понад 100 об'єктів. Помилка була зроблена під час будівництва, і проєкт неправильно зроблений. Вони туди навіть арматуру не завели. Вон та частина теж обвалиться.
Діставати перехожого з-під уламків довелося рятувальникам.
На місце трагедії відразу виїхали рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Херсонщини та обласного комунального аварійно-рятувального загону. Спільними зусиллями вони висвободили чоловіка з під впавшої плити і доставили медикам швидкої медичної допомоги.
Медики, які допомагали чоловіку, звернулися до поліції, говорить Тетяна Скуба, речниця Нацполіції у Херсонській області.
За вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 245 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпечної експлуатації споруд. Наразі триває досудове розслідування та встановлюються всі обставини справи.
Олена Протопопова, Марина Молода, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.